Завдання буде полягати в тому, щоб якомога уважніше прослухати ту інформацію, яку буду повідомляти я, і дати відповідь на те запитання, яке я поставлю перед читанням тексту. Отже, який запах мають солі? За нормальних умов солі перебувають лише у твердому стані. Це досить тугоплавкі кристалічні речовини, а тому для переведення їх у рідкий стан, не кажучи вже про пароподібний, потрібні високі температури. Гіркий. Хто готовий дати відповідь на запитання, яке я поставила перед текстом? Олена, будь ласка.
Запитання було, який запах має солі.
Який запах мають солі?
В солі запаху немає.
Не мають, дякую. Наступне запитання. Чи всі солі мають солоний смак? Слухаємо уважно. Запитання, чи всі солі мають солоний смак? Відповідь, будь ласка, Вікторія.
Ні, бувають солі, наприклад, сіль білі, вона є таке солодке.
Солодка на смак.